Зберегти здорове травлення у наш час непросто, але можливо. Я пропоную поповнити запаси вашої аптечки натуральними рослинними комплексами, які швидко та без побічних дій допоможуть повноцінно куштувати різноманітні смаколики і уникнути розладів травлення. Саме ось ця четвірка фітокомплексів буде вам у нагоді. Перший з них – це Хітозан Плюс, детоксикація організму. Він чинить потужну сорбуючу дію, виводить жиророзчинні токсини, радіонукліди, попереджає інтоксикацію, особливо харчові та алкогольні отруєння, сприяє схудненню, зменшує рівень жирів та поганого холестерину, зменшує процеси бродіння в кишківнику, а також знижує рівень цукру у крові. Ви бачите у складу хітозан, пектин, кошачий кіготь та пророщені зерна злакових. Це дуже сильний, потужний сорбуючий засіб. Еф-актив для підшлункової залози, фермент-актив, як ми його називаємо, натуральна заміна аптечному мезиму. Він покращує процеси перетравлення їжі, стимулює шлунок і підшлункову до вироблення своїх власних ферментів, покращує функцію підшлункової залози, нормалізує обмін глюкози та жирів, ефективний при панкреатиті та цукровому діабеті. Лівсейф для печінки та жовчного міхура. Цей комплекс посилює детоксикаційну функцію печінки, покращує перетравлення жирів, підвищує секрецію жовчі, а також нормалізує функції печінки та жовчного міхура. До складу лівсейфа входять розторопша, цмін пісковий, кукурудзяні рильця, меліса лікарська, деревій звичайний. Цей комплекс повністю натуральний та дієвий. Він гарно допомагає відновити та посилити роботу печінки та жовчного міхура. Брейк-блок для кишківника. Він активізує моторику кишківника, очищує кишківник від шлаків, токсинів і калових каменів. Ефективний при закрепах, метеоризмі та здутті живота. Сприяє нормалізації мікрофлори. До складу комплекса входять аїр, м'ята перцева, ромашка лікарська, цмін пісковий, звіробій звичайний та фенхель. У моїй аптечці завжди є саме ці чотири комплекси: і Лівсейф для печінки та жовчного міхура, і Еф-актив для підшлункової залози, І Брейкблок для кишківника, і Хітозан плюс для детоксикації організму. Ось ці чотири комплекси мають бути завжди на поготові. За необхідності сама вживаю ці фітокомплекси і тому сміливо рекомендую вам, щоб уникнути важкості у шлунку, зупинки травлення, здуття живота, печії, закрепів та інтоксикації. Бажаю вам здоров'я та мати міцну травну систему. Для замовлення консультації, будь ласка, пишіть мені у директ. Далі можна почитати склад кожного комплексу, для цього потрібно зробити скрін фото.